Усім привіт! Сьогодні оглядаємо Doogee Blade двадцять Ultra, і хочеться сказати відразу, що у Doogee дуже багато різних моделей з лінійки Blade двадцять, і це один із тих смартфонів, який, як на нашу думку, дуже непогано виглядає на фоні конкурентів. Зараз ми про нього поговоримо, але спочатку подивимось комплект, що є в комплектації. До комплекту тут входить інструкція, також тут є плівочка захисна на дисплей, а ще ви тут побачите кабель і блок для заряджання. Потужність даного блока вісімнадцять ват. Товщина цього смартфону п'ятнадцять і вісім міліметрів, вага менше трошки чотириста грамів, і в цілому це нормальний, типовий середньорозмірний захищений смартфон. Зверніть увагу, що тут у нас задня панель повністю пластикова. Ось ця частина — це у нас скло, тут знаходяться камери, спалах, а також додатковий дисплей, він у нас сенсорний. На цьому дисплейчику у нас відображається компас, годинник, керування камерою, календар. В принципі, стандартний набір характеристик, який є у всіх таких смартфонів з другими дисплейчиками. Також заряд акумулятору можна подивитись і пропущені сповіщення. На правому торці даного смартфону знаходиться кнопка блокування та регулювання гучності, з лівої сторони кнопка, яка налаштовується, і слот для сім-карт. Зверху пусто, немає нічого, знизу Type-C, мікрофон, динамік. Тут стандартна база, як часто буває в смартфоні в Doogee. До речі, смартфон у нас хоч і доволі бюджетний, але фронтальна камера, зверніть увагу, знаходиться тут в окремому острівцю, а не в краплевидній вставці. Це вже багато чого означає. Тепер давайте трошки по технічним характеристикам. Перш за все, пам'яті. Її тут багато. Тут п'ятсот дванадцять гігабайт вбудованої пам'яті, тут вісім гігабайт оперативної пам'яті і процесор тут Unisoc T сім тисяч двісті п'ятдесят. Для тих, хто не розуміє, що це за процесор, раніше так називався Unisoc T шістсот шість. Тобто це початковий базовий рівень, якого в принципі вистачає для будь-яких завдань, але, скажімо так, з топовими іграми сильно ви тут не награєтесь. А так, в цілому система працює тут абсолютно нормально, швидко відкриваючи всі необхідні вам додатки. десять тисяч триста міліампер годин має акумулятор ємності, його вистачає, звісно ж, на дві доби без проблем. До речі, цей смартфон керується чотирнадцятим Android, і тут є модуль ен еф сі. І тепер давайте перейдемо з вами до камери. Камера основна на п'ятдесят мегапікселів. Ось у нас режим фото п'ятдесят мегапікселів. Тут у нас є режим також додаткових різних зйо-, зйомок, також режим відео. В режимі відео ми можемо знімати Full ейч ді, бо більше процесор цей не підтримує. Звичайно ж, стабілізації ми тут не побачимо, це смартфон доволі доступний. Але багато дуже режимів додаткових тут є. Щодо якості, як вам сказати? Якість відповідає ціні більш ніж. Якщо зробити фото на, на вулиці в нормальних умовах освітлення, то в принципі кадри ви отримаєте непоганий. Ну а що стосується водонепроникності, то давайте зануримо в воду цей смартфон і подивимось, як це реалізується все на практиці.
Це Doogee Blade двадцять Ultra. Прикольний по дизайну смартфон, він захищений, в нього є два дисплейчики. Та й в цілому за ці гроші, які він пропонується, характеристики непогані. Купити цей апарат можете в нашому магазині, звичайно ж, посилання буде в описі до цього відео.